У Полтаві 28 жовтня ухвалили рішення про скорочення трьох з чотирьох заступників голови обласної ради. Це зробили через зменшення обсягу виконуваних обов'язків. Згідно з рішенням Полтавської облради, Олексія Чепурка, Лілію Руроєву та Олега Бєлоножка мають попередити про вивільнення з посад, яке відбудеться через 2 місяці.
Кожен із заступників, який не є членом депутатської комісії, він відповідав за напрямки роботи Полтавської обласної ради. Як ви знаєте, до війни вони були достатньо широкі, і від прийняття бюджету до контролювання бюджету, майно, приватизація. Зараз ситуація змінилася, і та повнота навантажень, вона стала дещо менше.
Бюджет області набагато скоротився. Це перше питання. Наступне питання – те, що у період воєнного стану і роботи обласної ради вони трошки змінили саму позицію. Це те, що в більшості передано функціоналу військовій адміністрації, в тому числі і в минулому році бюджет приймала вже військова адміністрація.
Відповідно до Кодексу законів України про працю, вивільнення – це звільнення працівників у зв'язку зі скороченням їхніх посад. Їм можуть запропонувати інші робочі місця або звільнити, якщо жодна з пропозицій працевлаштування їм не підійде.
Це являє собою в подальшому скорочення 3 одиниць заступників. Як це буде процедурно, мені зараз важко сказати. Можливо, це буде дуже короткий такий забіг, де кожен із колег напише заяву на звільнення. А якщо ні, то це буде по кожному таємне голосування.
Через 2 місяці буде, ми сьогодні домовились, до речі, що обов'язково має бути звіт заступників, кожен розкаже, що він робив і чим займався ці 5 років. І після цього, за пропозицією одного із депутатів, депутати вже тоді приймуть рішення, що робити з цими заступниками, яким чином далі там буде процедура звільнення.
Суспільне проаналізувало декларації чиновників, чиї посади скорочуватимуть. За 2024-й Олексій Чепурко та Олег Бєлоножко задекларували майже 890 тисяч гривень заробітної плати. Лілія Руроєва вказала про зарплату майже 925 тисяч гривень.
Заробітна плата трьох людей, допустимо, навіть якщо б це була 3 мільйони, годовий там беремо в середньому їхній прибуток, це невелика сума відносно того, що виділяється в області на Збройні Сили України. Ви ж бачите, що там сотні мільйонів у нас бюджету по попередньому скликанні виділялися.
Оскільки заступники, чиї посади скорочують, продовжують працювати, нині триває перерозподіл робочих обов'язків. Більшість з них виконуватимуть голова та перший заступник обласної ради.
І фактично зараз буде розподілятись повноваження. Більша частина на голову, менша частина на мене. Це треба провести нормативно, тому що мова йде про підписи, мова йде про розподіл документів в автоматизованій системі.
У кожного заступника була координація роботи певних комісій, координація роботи певних підприємств, установ і організацій, Кожен заступник, у нього був свій там район, наприклад, співпраці з іншими громадами. Там співпраця з громадами, там у нас 4 райони залишились, тому от в мене був Кременчуцький район, тому це так само певна робота. Тобто зараз всі ці функції перекладатимуться на першого заступника.
Як розповів Суспільному Олег Діденко, гроші із заробітних плат скорочених заступників голови облради зможуть перерозподілити на інші потреби лише з наступного року. Світлана Мостепан, Кирило Виновой та Олексій Липоватий. Суспільне новини Полтава.